День місцевого самоврядування у Львові. Янукович вшосте поміняв губернатора. Цього разу Шемчука на Сало, на Олега Сало, в минулому головного міліціонера на Івано-Франківщині. Колись він навіть побував в міжнародному розшуку за фальсифікації на виборах 2004-го, а Шемчук пішов радником до президента. Потім з'явилась інформація про можливу відставку одеського губернатора Едуарда Матвійчука, але поки що він встояв вже вкотре. А ось міський голова Одеси Олексій Костусєв, слухи про відставку якого вже декілька разів з'являлись в пресі ще півтора роки тому, таки пішов. Відставка і Одеса без мера. Однією з версій опали одеського керівництва називають зв'язки з заарештованим екс-нардепом Ігорем Марковим. Інша: у Костусєва проблеми зі здоров'ям, але випадковість відставки ніхто не вірить.
Я уверен, что власть просто так не отдают. И у меня есть подозрение, что данная отставка связана с выборами. Власть зачищает или укрепляет слабые свои места. И Костусев был одним из слабых таких мест для сегодняшней власти. И его отставка далеко не случайна.
Тепер до виборів головний претендент на крісло мера — секретар виконкому Олег Бриндак. Це за законом. Але секретаря можуть і поміняти. Більшість у міській раді належить регіоналам.
У разі дострокового закінчення повноважень міського голови виконуючим обов'язки мера стає секретар міської ради. Перш за все, якщо, звичайно, міська рада вирішить змінити, переобрати секретаря міської ради, тобто ніхто не може їй в цьому завадити, простою більшістю голосів вони внести кандидатури. Якщо з нею проголосує більшість депутатів, фактично можна отримати нового секретаря.
Окрім Бриндака, можлива кандидатура на заміну міського голови — віце-мер Одеси Кирил Шаломай. Другий варіант — варяг з Києва, теж екс-віце-мер Михайло Кучук. Доля Одеси має вирішитися сьогодні. Як нам стало відомо, саме сьогодні відбудеться засідання фракції Партії регіонів у міській раді, на якому подальші дії продиктує гість з адміністрації президенту. Схоже, тоді і стане відоме ім'я майбутнього міського голови, але офіційно об'являть його тільки на сесії міської ради, можливо, на позачерговій. Тим більше, що виборів, схоже, не буде. Миколаїв, Черкаси, Київ тощо тому яскравий приклад. Перед 2015-м навряд чи влада ризикне втратити одне з ключових міст. А ось якщо вибори будуть, слід чекати на конкурентів.
Я бы хотел участвовать в выборах, потому что меня подталкивает к этому ситуация, сложившаяся в городе.
Гурвіц політик неоднозначний, але свій електорат в нього є, а регіонали себе досить сильно скомпрометували. Хоча можливий і компроміс, тим більше, що весь адмінресурс саме в їх руках. Та і якщо губернатор Матвійчук залишиться в Одесі, він зробить все, щоб в адміністрації президента ним були задоволені. Але Львів і Одеса, вірогідно, лише початок.
Ну, ми вже бачимо, що йде планомірна зачистка нестабільних регіонів.
Одеса і Львів — це тільки перша ластівка в подальших кадрових змінах. Аналогічно буде Івано-Франківській, Закарпатській області, де губернатори або не змогли взяти область під контроль, як у Закарпатті, або губернатор не здатний забезпечити партії регіонів хоча б більш-менш нормальний результат, який дозволить президенту Януковичу в 2015 році хоча б зберегти обличчя, власне політичне обличчя перед своїми виборцями.
Губернатор Миколаївської області Миколай Круглов, схоже, теж отримав вибір: або у відставку, або в парламент. Він вже пішов кандидатом у 132-му мажоритарному окрузі. Незадовільні і губернатором Запоріжжя. А приклад Костусєва можуть застосувати і до інших мерів. Але, як вважає Юрій Палійчук, на таке знехтування Януковичем навіть ілюзії демократії може гостро відреагувати Брюссель.
Можливо, до Вільнюського саміту Європа не буде активно тиснути на президента, побоюючись, що він може дати задню у Вільнюсі. Але однозначно після угоди про асоціації це питання буде стояти максимально гостро.
Та поки що ЄС з Януковичем дуже люб'язний. Навіть про кредити з МВФ пообіцяли домовитися. Володимир Полуєв, Андрій Осадчук, Роман Крюков. «Соціальна країна».